Марія Ковалюк втратила на війні сина. Для неї він завжди залишиться дитиною, а для всієї України – героєм.
Це мій син, це мій герой, який пішов захищати Україну, не, не, не жаліючи ні свої, ні, ні мами, ні тата, ні свого життя, молодого життя, якого він загинув у тридцять років. Він нічого не пожалів. Він все віддав за свою рідну землю. Не боявся нічого. Пішов. Я, він був на війні два і півроку. Я казала Олексію, може би ти сі звільняв? Ні, мамо, я буду стояти до послідку.
Отримати нагороди за подвиг рідної людини прийшла і Валентина. Каже, брат гідний того, щоб його знали та пам'ятали.
Вони важливі як пам'ять про нашого брата, про сина, про чоловіка. Але все ж таки хочеться більш, більшої пам'яті. Хочеться, щоб його бачило вже нарешті місто. Бачили цього героя, не тільки чули про нього, про його нагороду, а бачили його обличчя.
У Надвірні вісімдесяти чотирьом родинам полеглих воїнів громади вручили медалі «Вічна пам'ять героям Прикарпаття». П'ятьох захисників нагороджено відзнакою «Воїн світла». Усі посмертно.
Навала, яку ми переживаємо фактично з чотирнадцятого року, яка в лютому двадцять другого року переросла в повномасштабну агресію, це протистояння темряві, протистояння орді, протистояння Мордору, протистояння бажанню затягнути Україну в нове ярмо. І ваші чоловіки, сини зробили свій свідомий вибір.
Проєкт започаткований Всеукраїнським об'єднанням «Воїни добра» у дві тисячі двадцять третьому році. Він має на меті підтримати родини загиблих та зберегти пам'ять про кожного захисника. Війна забрала життя ста воїнів із Надвірнянської громади. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».